Добрий день, студії. Коротше, відкатав я квали натиску. І там вводять штрафні санкції для тих, хто не буде грати натиск, байтять. І я на прикладі цього бою хочу показати вам, чому я взагалі не граю в натиск і вважаю його режимом для любителів, там, знаєте собі, воском на соски покапать, діло двохстороннє, там, БДСМ, садомазо. Це режим, де сконцентрована взагалі вся біль і суть нашої гри. Вона запалює партак так, як це робить блискавиця. По бою, як бачите, взяв я ЛТшку, щоб розігрувати мапу, обладнання перед вами, але тут я трохи провтикав, нас же ж ввели дуже потрібне оновлення, де, скажіть мені, скинули всі перки. У мене тут просто стокові перки, які доступні, коли ти там прокачуєш екіпаж. У мене було десь під 6 перків на РХМ. Залишились ті, що забажала картопля. Як бачимо, ми на початку бою взяли розвідник, прокинули самольотик, зачекали ми суперконя, бачимо, що в них фул пачка пуше, де є лінію. Я вдвох з бачатом тут на хевіка їду, розумію, що нам треба терміново вбивати цього хевіка. Піджимаю агресивніше. Хевік один. Ну, не треба володіти там 20-30 IQ, щоб зрозуміти, що треба вбити хевіка, поки він тут сам. Я чекаю, поки підкате бачат, може, знаєте, я вкачу трохи, розміняю його ХП, він розміняє ХП. У бачата своя стратегія на цей бій. Мені доведеться йти в розмін з цим хевіком. Він тим паче на мене заагрився, я приймаю від нього барабан повністю і вкатую роздамажувати його, того що так треба, щоб зберегти пріоритет по кількості стволів, треба вбити танк, який відділяється від цього натовпу. Не вистачає мені тут трохи ДПМ, щоб під час КД Хевіка розвалити його. Приймаю ще одну зайву тичку, і як бачимо, я залишаюся взагалі шотним для взагалі всіх калібрів, танків і навіть розхідника. Тобто один за світ, і я на той світ. Йоу. Як бачимо, наші там в нуль програли взагалі все, що можна було програти. Я розтягую трохи мапу, хочу забрати розхідник, щоб поки оці пацики заїжджають в центр. Я виставився тут, щось посвітив, може щось подамажив, просадив би їх.
Добігає кінця штраф з цього розхідника. Ми застосовуємо тактичну розвідку, підсвічуємо танки на центрі. Добираю артудар і треба просадити по максимуму цих пациків. В принципі, цим ми і займаємося. Розфармлюємо борт суперконя. Хотів спочатку дати тичку в того, що має 2400 хп, але вирішив добрати ствол. Бачимо, що виставляється бат. Ой, бат, вибачте, 430У. Розфармлюємо 430У, намагаємося принаймні. Бачат трохи живе ще. Супротивник застосовує розвідку, ми в інфі. Всі хочуть нас добрати, але ми не здаємось. Намагаюсь тут нащупати якийсь простріл по суперконю. Дивлюся, що береться розхідник. Треба намагатись його збити. Кидаємо, наче щось залітає, ми збиваємо це. Здавалось би, це ще можна витащити. Оновлюю засвіт по артудару, але там він сейвиться за домами. Центуріон тим часом пуше нашого бачата. Мені вдається на мишу забрати розвідку. Я відразу її протискаю, щоб бачити, яка обстановка у нас по мапі. Не залітає у мене тут в 430У. Він кидає мені на аутмаш блайнд. Блайнд летить в молоко. Кидешив кумульочки, перекинув на підкалібри, але забув, що в мене тут немає інтуїції. Дякую за вихід оновлення, де скинулись всі перки. Я розумію, що ЦС десь приблизно в квадратах, там, де стоїть радар в замку. Бачат, красавчик, убив Центуріона Action X. І нам треба розкручувати, розтискати мапу, щоб хоч був якийсь шанс затащити цю катку. Трохи в пиві я тут, знаєте, скатуюсь зі скелі, збиваю собі каток, відсвічуюсь. Тримаємо в розумі, де ушка, знаємо, де суперкінь. Ушка виставляється, кидаємо. Файний постріл. І ЦС десь плюс-мінус в цих районах, де я їду, мені треба взяти арт-удар.
Щоб як мінімум збити баську, а в ідеалі добрати ЦС-ку, в неї, здається, там залишилось під ХП 400 десь. Як бачимо, ЦС бере розвідку, я це розумію. Так як вона в мене не впарує, поки я в захваті, я думаю, що шанс тут один, надіється на те, що кількість промиле в її крові зашкалює. Кидаю розхідник на суперконя, збиваю базу. ЦС на фугасах кидає нам гуслю. Ми його за це караємо, добираємо. Бачатік, красавчик, живе. Даю розвідку по базі, але бачат, на жаль, шотний. У ворога залишається 3200 хп. Вони впарують в бачата. Наша задача просадити їх по максимуму. Оновлюю засвіт літачком. І хочу ще дофармити їх. Ушка кидає по мені з вертухи, летить в неї в молоко. Бачат робить трошки помилку, він затискається, йому потрібно було жити. Уходить десь на БЦ лінію, щоб ми змогли кайтити їх, просто розтискувати мапу і від засвіту, від розхідників грати. Просаджую я ушку до шотного стану. Бачат тим часом намагається забрати розхідник. Я бачу суперконьочка і хочу його просадити. Бачат забирає артудар тим часом. Кидає його по суперконю. Груба помилка, тому що він знав, що ушка шотна. Треба добирати шотну ушку, але він кинув в базу. Базу я б і так би засейвив би. Ну, бій вже зіграний. І що, я розумію, що мені все, що треба, це відігрувати від розхідників. У них залишилось не так багато ХП. 1000 на двох. У мене всі козирі в рукаві. Можна взяти розхідники. Тут мене як мамонта заскамили, показали, що стають на точку. Це по-любому ушка. Я в молоко скидаю артудар. Фатальна помилка. Я сам затупив. Я це розумію. Тому нам треба взяти розвідку. Те, що вони взяли розвідку, то окей, нам це взагалі не страшно. Я розумію, де знаходиться плюс-мінус ушка, тому що вона тільки що взяла, ну, цю також розвідку. Тому на м'яких лапках качу. Мені треба переїхати до Ось цієї позиції, щоб забивати баску в сейвах, тому що кінь сидить під цією стороною, ушка десь біля нього катається. Бачу, що на захопленні вже плюс 2. Засвідчив їх. І дивіться, ушка стала за суперконем, і в мене просто не було вибору, як збити захват з суперконя. Залишається хвилина до кінця бою. Хочу щось, знаєте, придумати таке хитрунське, щоб розтащити. Дистанція невелика, вони можуть мене і пересвітити, граю без малошумки. Вони застосовують розвідку. Сейвлюсь. Чекаю, поки в мене лампа. Кидаю літачок по базі. База світиться, ушка на підкаті, добираю її, сейвлюсь. І, знаєте, з коматозної коми вийшов суперконик, фугасиком десь ляпнув за угла, не сводячись, і я відправився до апостола Петра. Ну, про який скіл можна говорити в натиску, коли рандом захоче, щоб ти виграв, ти виграєш, коли ти будеш там щось їздити, питатися, намагатися придумувати. Якийсь п'яний суперконик з фугаса тобі прояснить за скіл, за удачу, і такі бої, пацики, в натиску покиде. Тому я вирішив поберегти свою нервову систему і просто забив на цей режим. З вами був ZeeGrain. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал.